Це ринги світу і підбірка свіжих новин боксу. Джозеф Паркер про свою мотивацію і про те, чому йому плювати на Олександра Усика.
I just, again, I don't really care.
Мене не хвилює Усик.
I just
Авторитетний експерт боксу проїхався по Усику. Контроверсійна думка спеціаліста щодо місця українця серед кращих супертяжів в історії. Усик переоцінений як чемпіон у надважкій вазі.
Usyk has become overrated as a heavyweight.
Колишній чемпіон світу замінить Рікі Хаттона у камбеку після трагічної смерті легендарного британця. Як це пов'язано з Україною? Московицькі гроші в боксі, як дабл ю бі ей в черговий раз наплювала на свої ж правила і дозволила бій Кубрата Пулєва з росіянином Муратом Гассієвим. Переможець стане претендентом для Усика. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Поїхали! Уже цими вихідними відбудеться крутий бій у надважкій вазі між тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джозефом Паркером і небитим нокаутером Фабіо Вордлі. Переможець цього поєдинку точно-приточно стане наступним суперником Олександра Усика, але це не точно. Новозеландець Джозеф Паркер розповів, що його мотивує продовжувати боксувати з кращими. Навіть коли у мене були невдачі, я вірив, що можу бути кращим з кращих, що мій час колись настане.
With your career, I'm the best in the world. I just know I'm the best in the world. And I know my time will come. Staying patient, staying hungry, staying disciplined, and doing what you need to do every day, living your life, enjoying life, enjoying your work.
Я лишався терплячим, лишався голодним, був дисциплінованим, робив те, що мав робити, і просто насолоджувався життям.
You know, and uh, my time will come.
Мій час настане.
And to be honest, I don't really care. I just want to fight the best in the world and, and give the best account of myself.
Хочу битися з кращими, а те, як складається, іноді поза зоною мого контролю.
And anything else that I can't control, I don't really care. It'll come. My time, our time, our time will come, and it will come because we've been putting in the work.
Від мене залежать постійні тренування, те, щоб я був у найкращій формі в житті, був готовий.
We've been putting in the work, all of us. And I'm in the best, best shape I've ever been in my whole life. Best prepped.
Звісно, репортер запитав Паркера про потенційний бій з Олександром Усиком, пославшись на те, що відомий інсайдер боксу Майк Коппінджер стверджує, що в команді українця вирішили, що наступним суперником буде переможець бою Паркер Вордлі.
I guess over a couple of years nice, now.
Радий це чути, та чесно кажучи, мене не хвилює Усик.
Nice to hear that. But I just, again, I don't really care. I just want to focus on my fight on Saturday night and focus on what I have to do and give, give Saturday night my full energy.
Я сфокусований на поєдинку в суботу. Збираюсь викластись на повну, все інше прийде.
Everything else will come later on, you know.
Колись Макс Келлерман був провідним експертом боксу на каналі ейч бі о, а після того, як телегігант прийняв історичне рішення у дві тисячі вісімнадцятому розпрощатися з боксом, то він надовго зник з телеекранів, поки Туркі Аль-Шейх не став розкидуватись грошвою направо і наліво. Це повернуло Макса в індустрію. Він вперше за багато років коментував бій, мова про мегафайт Кроуфорда і Канело, та й взагалі зараз активно працює на Туркі і його Ring Magazine. В рамках шоу, де Макс разом з іншим авторитетним інсайдером з Ring Magazine Майком Коппінджером і запрошеними гостями обговорюють найгарячіші теми боксу, Келлерман проїхався по Олександру Усику. Ну, може й не проїхався, та його висловлювання точно було неоднозначним. Усик переоцінений як чемпіон у надважкій вазі з точки зору історії, та при цьому він недооцінений історично з точки зору pound for pound.
Usyk has become overrated as a heavyweight champion historically and underrated as a pound-for-pound guy historically, right?
Він, безсумнівно, один з найвидатніших боксерів надважкої ваги за всю історію, та його резюме у хевівейті, хоча й чудове на вершині, та доволі скромне.
He's one of the greatest pound-for-pound fighters who ever lived. But as a heavyweight, the resume, while it's excellent at the top, is a little thin. The, he hasn't beaten You know, ten top heavyweights, right?
Він не перемагав, скажімо, десять кращих боксерів дивізіону, чи не так?
Something like that. And even for Usyk's place in history, when you look back at the resume, oh, he got Fury twice and he got Joshua twice.
Якщо дивитись на Усика з історичної ретроспективи, то в його резюме дві перемоги над Ф'юрі, він двічі перемагав Джошуа.
Parker will be one of those guys where even if they fight and Usyk wins, who else did he beat?
Навіть якщо він поб'ється і переможе Джозефа Паркера, то що резюме Паркера краще, ніж у Джошуа?
Jo- we bring up Joseph Parker to, yes, to, yes. to buttress uh, Anthony Joshua's resume, right? Oh, look, he beat Joseph Parker.
О, дивись, він переміг Джозефа Паркера.
When you look at guys like Muhammad Ali, it's not just that he beat Frazier and Foreman and Liston and Norton.
Якщо дивитись на таких хлопців, як Мохаммед Алі, то їх цінують не тільки за перемоги над Фрейзером, Форманом, Лістоном чи Нортоном.
He beat Jerry Quarry and Oscar Bonavena and, and Ron Lyle and Ernie Shavers and Henry Cooper and Doug Jones.
Він перемагав Джері Кварі, Оскара Бонавену, Рона Лайла, Ерні Шейверса, Генрі Купера та Дага Джонса.
And he beat so many top fighters.
Він перемагав стільки топових боксерів.
Evander Holyfield, same thing. Not just that he beat Tyson or he fought Lennox Lewis or he, he beat Riddick Bowe that one time.
Евандер Холіфілд те саме. Він не просто переміг Майка Тайсона чи Ленокса Льюїса чи Рідіка Боу.
He fought, you know, Mercer, a million different guys, a million different, Michael Dokes, and like, now I'm forgetting everyone Holyfield fought.
Він бився з Мерсером, Майклом Доуксом, мільйоном інших хлопців, навіть всіх не згадаю.
And, but it's the fact that he fought everyone in the era, right?
Думаю, має значення те, що він бився з усіма у ту епоху.
It makes a difference.
А що ти думаєш, є сенс у словах Макса Келлермана? Пиши свою думку в коментарях. Колишній чемпіон світу в напівсередній вазі Кел Брук оголосив, що замінить Рікі Хаттона в його запланованому поєдинку поверненні. Рікі Хаттона дуже любили в Британії. Він перемагав Костю Цзю, Хосе Луїса Кастільо і Пола Маліньяджі, бився з Менні Пак'яо і Флойдом Мейвезером. Не дивно, що його запланований на грудень камбек на Туманному Альбіоні чекали. Бій мав відбутись другого грудня в Дубаї проти місцевого бійця Ейси Альдаха, але місяць тому прийшла трагічна звістка, що Рікі Хаттон помер у віці сорока шести років. Як виявилося пізніше, причиною став суїцид. Кел Брук зголосився замінити Рікі Хаттона. Тепер бій проти Ейси Альдаха планується на тринадцяте лютого. Перший професійний боксер О А Е Ейса Альдах зустрінеться з колишнім чемпіоном світу з Великої Британії Келом Бруком за титул чемпіона світу дабл ю бі сі The Union Belt. В андеркарті також будуть бої місцевих боксерів проти бійців з Манчестера, а також знамениті гості. На вечорі будуть вшановувати пам'ять легендарного Рікі Хітмена Хаттона та підтримають новостворений фонд його імені. Зазначу, що імена Рікі Хаттона і Кела Брука опосередковано пов'язані з українським боксом. Обидва британці в свій час зустрічались з В'ячеславом Сенченко, і якщо Хаттон програв Сенченку в камбеку в дві тисячі дванадцятому році, то Кел Брук не лишив українцю шансів. Якщо цікаво дізнатись детальніше про те, як Сенченко поїхав у Манчестер і шокував там місцевих фанів і печінку Хаттона, то відео за підказкою вгорі. Я не думав, що у світі є обставини, які примусять мене вболівати за Кубрата Пулєва. Та Всесвітня боксерська асоціація завжди вміла дивувати. І зараз завдяки безпринципним чиновникам болгарська кобра буде захищати свій титул звичайного чемпіона дабл ю бі ей у надважкій вазі в бою з представником Росії Муратом Гассієвим. Що смішить найбільше, так це те, що за кілька днів до такого анонсу дабл ю бі ей зобов'язала Пулєва провести захист проти Мозеса Ітауми. Ну чого дивуватись, дабл ю бі ей завжди була ласа на гроші, причому звідки вони не мали ніколи значення.
Отже, ситуація в дабл ю бі ей в королівській вазі наразі така. Суперчемпіоном там є Олександр Усик. Претендентом для нього з поясом регулярного чемпіона є сорокачотирирічний Кубрат Пулєв, який тепер буде битися з одинадцятим номером рейтингу Муратом Гассієвим. Тобто, при певних обставинах претендентом для Усика може стати його старий знайомий. Нагадаю, що Усик просто знищив Гассієва у Москві в фіналі суперсерії в дві тисячі вісімнадцятому. Після тієї поразки росіянин перейшов в хевівейт, де боровся з травмами і суперниками другого ешелону. Та при цьому примудрився програти чи не єдиний бій проти більш-менш серйозного бійця. В дві тисячі двадцять третьому поступився за очками Отто Валіну. Що стосується Пулєва, то він зробив те, заради чого і продовжував кар'єру в такому солідному віці, продав себе за кращою ціною. Запорєбріковий бандюк Умар Кремльов не поскупився на гонорар Кубрату. На у вигляді додаткових бонусів він відвідає Об'єднані Арабські Емірати і не відлетить в гарантований глухий нокаут, як би це було у випадку поєдинку з Ітаумою. Більше того, не дивлячись на солідний вік Пулєва, є вірогідність, що він навіть зуміє зберегти свій титул, адже його суперник в хевівейті демонструє ще той гівнобокс. Коротше, запасаємось попкорном і вболіваємо за того, кого при інших обставинах ну дуже складно підтримувати. Якщо цікаво більше дізнатись про те, чим Кубрат Пулєв відштовхує від себе вболівальників, то про це ми говорили в ролику, присвяченому його поєдинку з Кличком-молодшим. Детальніше по підказці вгорі. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!